Нарешті я сьогодні вже потрапила в епіцентр. Буду, е, мета у мене купити миючі засоби для прибирання, подивитися, що є. І нас зустрічають генератори. Ціни вісімнадцять тисяч і тридцять дві тисячі, і станція двадцять одна з половиною. Ну, ціни різні, тому... А ми йдемо дивитися те, що нам потрібно. А потрібні мені такі засоби. Дивлюся, це у мене був, ну так, якщо зекономити, нормально. Цей був нормальний, сів мені не подобається. О, Фрекенбок, а це український виробник Фрекенбок, коштує вісімдесят сім гривень. Так, ну, наче посідки так, треба буде подивитися, бо я вже забула. М-м, лайм, мабуть, я такий візьму. Що ще мені потрібно? Що ще мені потрібно? Дивлюсь. Еко-прибирання для миття ванни з ароматом вишні. Це український виробник. У мене таке рідке мило для рук, то мені дуже сподобалось. І це теж іде еко, еко, еко. Цей засіб ем, з ароматом вишні і коштує дев'яносто вісім. О, то я беру це. Ще мені зараз не треба, але м, засіб для унітазу Доместос до побачень. сто сорок одна гривня. Ем, теж це український виробник. Ви не вважайте, що це реклама. Я просто, щоб, якщо б інше побачила, я б вам би е, інше показувала. Бо це ще, ще треба почитати, скільки там літра. Та, мені здається, більше. Я не бачу. А, літр, літр. Літр. У мене був такий з ароматом смереки. Він рідкий, але те, що потрібно, він все добре і добре робить. Тому, якщо, то зверніть увагу. Так, ідемо далі. Йшла і вже зупинилася, дівчата. Раніше я в епіцентрі або не бачила такого, або це новинка якась. Ну, я не стверджую, для мене це новинка. Такі е, штуки для організації там будь-де. Тут, наприклад, в кухонній шафі.
Такі. Бо я така жінка, що в мене може бути усілякий бардак. Бачите, вони різних ем, ідуть форм і можна підібрати. Такі невеличкі, бачите, як дрібничок. От. Хм. Подивлюся, чи мені потрібно буде, чи ні. Якщо потрібно, то я буду знати, де і що купувати. Засоби для посуду миття. О, знаєте, як я купувала? Мені дуже сподобався і зараз я таким користуюся. Це теж український виробник, і на нього є знижка в епіцентрі. Тут іде, ну, літр. Аромат ледь чутно, але приємний, не такий приторний, як ото буває, що фу-фу-фу. Так, це є український виробник. Я купувала, мені сподобалося. У мене саме лимон. Я буду вдома, то я вам покажу, бо я вже про... А, або... А що в мене? Ні, такий лимон, тому що тут менше за двадцять дев'ять ємкість. Скільки там? Зараз подивимось. Ой, так дрібно. Ну, чого так дрібно? Ну, будемо так орієнтуватися. Ось така невеличка. Будемо вважати, що тут пів літра. Отак. А то був <laughs> літр. Побалакали. Губки, губки, губки. Я думаю, що я сюди знов повернулася. Мені потрібні губки. Губки, губки. Є зі знижками губки, губки. Губки, губки. Не знаю, може я подивлюся, у нас уже там в магазинах. Спробую зі знижкою такі губки. Ось такі губки. І тут плюс п'ять плюс одна безкоштовна. Це новий виробник. Подивилася сітку. Начебто як український йде виробник. Ну, я ще не знаю, але ну що, познайомимося. І ще дивлюсь вологі такі серветки. Хто мене дивиться, знає, то я беру там унітаз, там кришку унітаза або крани, дуже зручно. Звичайні вологі серветки. Тут сто двадцять штук коштує сімдесят сім гривень. А я згадала, я краще в простор піду, там менше, тому що коли дуже їх багато, ну це незручно. Менше і дешевше там буде. Тому що, ну, це дитячі, я ж їх не буду купувати дитячі. Мені звичайні, звичайні. А це які? сорок дві гривні.
Ні, вони йдуть без кліпси, мені буде незручно. Я з кліпсою завжди беру. Мені потрібно, щоб ось так було. Тинь-тинь. <laughs> От. Ні, то я вже в просторі подивлюся, що там, як там. До речі, Анюта, дивіться, ой, така швабра, як у мене, саме така. Зараз вона коштує, ну, тисячу шістсот. А я її купувала, ой, це було роки три по тому. Скільки ж вони коштують, скільки ж вона коштувала? сімсот, сімсот шістдесят гривень вона коштувала. сімсот шістдесят гривень. О, пластівці. Ну так от ціни піднялися. Що мені ще треба? Нічого, Таня, йди на касу, бо я так не... Мавка, привіт. А це що? Ага, це записник. Ось такий з мавкою. Ось такий приємний. Обкладинка дуже приємна. сто сімдесят шість гривень. О, може щось почитаємо? Не знаю. Що тут у нас є почитати? Не знаю, треба окуляри брати. Шанель. Шанель. Коко Шанель. Що вона, що вона там? О, навіть є закладинка така. Нема малюнків. Не цікаво. <laughs> Так, все, добре, пішли. Як, як живі букети. триста шістдесят гривень. Троянди. Ау-ау. А потім мені YouTube авторські права. Порушуйте, шановна. Ой, що таке? Ні, ну так нечесно. Що таке? А чого? А каси працюють? Ну, у нас завжди якісь сюрпризи, якісь там несподіванки. Може, електрики не стало. Що так темно?
Ну, що таке? Так, піду я на касу. В центрі не стало електрики, і вони поки що переключають на генератори. Вже переключили, е, світло є в магазині, і зараз будуть перезапускати музику, як вони сказали. О, вже й перезапустили. Та я ж кажу, так.
Повітряна тривога. Увага! Повітряна тривога.
Так, зараз відключили електрику, але нічого, все працює, генератори гудять. Я вже до них нормально відношусь, але що незручно, що дисплеї не працюють, через скільки буде маршрутка. Якось ми так до цього вже звикли, що орієнтуєшся завжди, а бачите, як воно буває. Ну, нічого. Уявіть собі, я забула подивитися і купити собі пляшку. Але повертатися вже не хочу, і в Юск немає сенсу йти, тому що він зараз зачинився. Якась у мене доля бути без пляшки. Я повертаюся вже з епіцентру. У нас сьогодні жарко на вулиці. І стала біля фонтанів тут затишку. І так і свіжість пішла, і так.